Найбільша проблема закарпатських річок – забруднення поживними речовинами. Як цього уникнути, розповіли під час семінару з проведення та обговорення проекту Національного плану управління басейном Тиси Олексій Ярошевич, керівник проекту Євросоюзу, та Володимир Чіпак, начальник басейнового управління водними ресурсами річки Тиса.
Хотів би вітати вас у приміщенні басейнового управління водних ресурсів річки Тиси з приводу, як ви отримали запрошення, будемо розглядати план інтегрованого управління басейном річки Тиси. Ви бачите, що в принципі і назва нашої установи – це бувше обласне виробниче управління по меліорації водного господарства, сьогодні майже співпадає з темою, яку ми будемо сьогодні розглядати, саме план, інтегрований план управління басейном річки Тиса. Рік назад п'ять країн басейну річки Тиси в Ужгороді якраз підписано міністрами охорони навколишнього середовища цих країн, якраз підписаний меморандум про інтегрований план управління басейном річки Тиса. І на протязі року група експертів по завданню це Дунайської комісії, да? Дунайської комісії розробляла цей план. Він аспекти охвачує основні, звичайно, екологічні аспекти. По кожному розділу ви почуєте доповідь екологів. Попередній перший варіант такого плану був даний нам на ознайомлення, ви сьогодні його почуєте. От. Хотілося б звернути увагу на слідуюче. І хотів би увагу і присутніх, і експертів, які задіяні в розробці цього плану. Ми б хотіли, це план вперше у нашій державі розробляється такий басейновий інтегрований план управління водними ресурсами. І хотілося б, щоб цей план, перше, він мав якесь своє юридичне завершення, щоб цей план був, так би мовити, якимось чином нормативним документом при здійсненні любих, будь-яких заходів на території нашої області, на території басейна, щоб екологічні аспекти, екологічні наслідки всього того, що ми діємо на водозборі Тиси, ми повинні в цьому аспекті розглядати. Хотілося б, щоб <clears throat> кожна галузь, не тільки водне господарство, як галузь, яка дійсно здійснює управління водними ресурсами, здійснює моніторинг за виключенням контролю, тому що контролю інші організації виконують, щоб ми могли побачити себе всі галузі в цьому плані. Я маю на увазі і водне господарство, і комунальне господарство, і місцеві органи влади зі своїми структурними підрозділами, зі своїми заходами, аграрії, енергетики. Це дуже, я думаю, сьогодні буде дуже актуальне питання. От. Що передбачається цим планом? Як план цей, який в основу цього плану стоїть водні ресурси, тобто екологічні аспекти.
Ну, загально відомо, що басейн Тиси знаходиться не тільки в Україні, а й в інших чотирьох країнах: в Словаччині, Румунії, Угорщині і Сербії. І коли ми говоримо про те, що національний план басейну Тиси в Україні і останній пазл, ми маємо на увазі, що решта країн вже розробили свої частини. Тобто Україна – це буде останній пазл для загального тисяйського плану управління річковим басейном. План управління річковим басейном, він розроблений згідно водної рамкової директиви Європейського Союзу, який є основним документом, який регулює всі відносини в галузі водних ресурсів. І насамперед мета цього плану – це досягнення екологічної цілі, яка полягає в тому, що всі абсолютно водні об'єкти, які знаходяться на території, у даному випадку Закарпаття, вони мають досягнути доброго екологічного стану до певного часу, тобто протягом 6 років провадження плану. Він якби, ну, збудований таким чином, що насамперед виділені всі водні об'єкти, які ми, скажімо, досліджуємо в Закарпатті, в басейні Тиси, потім оцінюється їх екологічний стан, і в залежності від того, який є стан, да, тобто є від доброго до поганого, пропонується програма заходів конкретно для кожного водного тіла, щоб, проваджуючи заходи, було досягнута ця екологічна ціль, і щоб всі річки Закарпаття відповідали класу якості як мінімум добрий або відмінний. Я можу сказати, що згідно оцінки та об'єктивної оцінки екологічного стану, половина водних об'єктів, да, можна, половина річок Закарпаття не знаходяться в такому стані, який не відповідає статусу доброму. Статусу доброму. Це означає, що для них мають бути розроблені і проваджені заходи на переведення їх з статусу поганого до дуже поганого до статусу добре. Це насамперед будівництво або реконструкція очисних споруд, будівництво нових споруд очисних там, де їх немає, зменшення змиву з всіх зосереджених джерел забруднення, Тут має бути врахована і також програма протипаводкового захисту, яка є в Закарпатті, і оця програма, яка передбачає розвиток малої гідроенергетики в Закарпатті. Головна мета плану, да, це досягнення доброго екологічного стану. Да? Добрий екологічний стан — це передбачає мінімальне втручання людини скажімо, ну, в річку. Звичайно, ми живемо в такому світі, що треба використовувати воду, треба її там, ну, для будь-яких цілей, в тому числі для гідроенергетики. І тут є, скажімо, є певний конфлікт інтересів, тобто екологія, тобто природний стан, і, звичайно, якби господарське використання цієї річки. Але в цілому, скажімо, ну, у нас не було такої можливості повністю оцінити цю схему, але однозначно, що будь-яке будівництво, да, навіть оці дериваційні споруд або водосховищ такого стандартного типу, то вони будуть впливати негативно на екологічний стан і буде його погіршувати. Але в деяких випадках можна знайти певний компроміс і, думаю, певну кількість водосховищ можна було б збудувати. Якщо в цілому це забруднення поживними речовинами через відсутність або через незадовільний стан очисних споруд Закарпаття.